Такий от будинок. Загальна площа 190 квадратів. Плюс підвал. Підвал там не пам'ятаю, 60 десь так. Є гараж з входом у будинок і в підвал. Також є місце ще під одну машину. У нас тут, як заходимо справа, гардеробна буде, звичайно буде. Потім от така зала з великим каміном, з вот такою огромною дверью і з такими, я скажу, зручними сходами. Вот такі у нас панорамні вікна. Прям чудові. Потім заходимо в кухоньку, якої немає. Відповідно, буде оцей проєм розбиватися. Отак от. І робитися двері скляні з виходом на задній двір. Тут буде гостьова невелика кімнатка з нішою під гардероб. Тут вихід у гараж, піч, крісло, що ще треба для життя. Получається, тут буде ванна кімната. Будемо робити перегородку. Вот так вот. І перегородку вот тут. Для того, щоб не розбивати цю прекрасну пічку, ми зробимо таке підсобне приміщення. Тобто виходиш з гаража, заходиш тут коридорчик, виходиш, з лівої сторони буде у нас якась шафа. Отака гардеробна. Кухня, вітальня. Другий поверх. Тут буде дитяча невеличка, більше не треба. Там буде ігрова кімната для дитини відкрита. Тут майстер спальня. От з таким гардеробом. Спальнею.
І ванною кімнатою. Вихід на балкон. Тут балкончик. Але головне питання, чому ж ми все ж таки взяли убиту хату, полягає в наступному. Фіксуємо. Собаки то таке. Але вид на мільйон. На мільйон баксів, я скажу. Ну, тут буде басейнчик. І решта всього. Ну, ліс. І ліс. Ну що, почнемо працювати з демонтажу опалення. Значить, у нас є тут ці труби, труби і труби. Їх зараз зрізаємо. Окулярів нема, так що буду таких працювати. Безпека понад усе. Так, в будинку настільки все погано, що працюють там дві розетки з 50. Протягнув кабель і що зрозумів, що в мене немає стільця, щоб дістати до верху. Тож буду його зараз робити, власне кажучи. От такий Франкенштейн вийшов. Виглядає не дуже. І так само за призначенням використовувати, але що маємо, то маємо.
Труби. Це виходить перший поверх, другий поверх. Це труби. Ну, залишилося приблизно стільки ж, скільки і тут. Там є секція в будинку на 20, одну секцію отаку. Тобто її треба буде на дві, на три частини ділити і виносити. Ну, але це буде пізніше, не зараз. До зустрічі!